Привіт усім! Мене звати Мік, і це знову PlayCraft. Нарешті я розібрався із своїми справами, нарешті я доробив своє навчання до пуття, і у мене знову є час позаписувати трохи відео на нашому улюбленому сервері. І зараз я знаходжуся у пеклі, в цій кімнаті, яка одразу ж виходить із порталу, який веде зі спауну. Ось, вчора я ще заглядав на сервер і залишив тут невеличку табличку, яку я написав, отаку довбану, таку грубу з коблстоуну. Я написав, що я куплю землю блоки багато. <laughs> Ну, звичайно, коли я писав, що куплю, я мав на увазі, що прийму подарунок. <laughs> Бо відбірна земля, відбірний чорнозем, я, чесно кажучи, не знаю, чим я розплачуся за нього. До речі, ось туди веде мій тунель, я тут його так позначив на блоці з динамітом, що було класно. Отже, <laughs> спробую забрати відбірний чорнозем стільки, скільки влізе. Інше прийдеться забрати пізніше. У будь-якому разі мені треба побігти зараз на базу свою пустелю довбану. Насправді вона дуже гарна. І тут, що я роблю ось тут? Я роблю тут тунель із факелів. Я не знаю, чи є сенс це робити і чи це нормально. Але я його зробив вже майже. <laughs> Ось це мій тунельчик. Тут ще треба багато робити, сходи повкладати. Тобто, є ще роботи. Але я зараз не цим зайнятий. Я зараз збираю землю, до речі, тут так круто виглядає, мені дуже подобається <laughs> цей глюк світла. Ось так воно, якби, не знаю, мені дуже подобається. Ось, і це мій портал. А тут цього не повинно бути. Ну що ж, давайте я зайду. На сервері зараз немає нікого. Ось, але так як нас тут не дуже багато, то ми не дуже часто і пересікаємось. Ось, тим більше різні люди грають в різний час, то тоді, коли їм зручно. Ось так. Ось такі справи. Отже, тут у мене все як було, я довго не міг грати. До речі, це треба вже забрати, ці довбані таблички, від яких немає сенсу. Так, оп. Вони трохи підглюкують в мене. Ось, але... О! Тепер все нормально. Отже, я майже одразу ж розпізнаю, де у мене що. Ось тут у мене блоки. І ось тут у мене буде моя земля, відбірний чорноземчик, який мені наклав доктор Юта, це точно, бо я дивився його відео, в якому він про це сказав, що накладе, дякуємо велике. Можливо, ще хтось туди клав, я не знаю.
Отже, я продовжую тут робити. До речі, якийсь такий класний ефект. Вау. <laughs> Засаджувати пустелю рослинністю. Роблю собі тут такий оазис, і зараз я спробую вимкнути карту. Ось вона. І спробую забрати це меню і відкрити ось так. Ось тут, я думаю, видно масштаб. Ось. Ось моя гора посередині. Я не знаю, я не можу показати зараз, але ось вона. А довкола неї я хочу зробити величезний таке коло із землі і засадити все травою, щоб було зелене. Зелений такий острівок, оазис посеред пустелі. Я думаю, що це буде класно. Отже, я вже тут почав робити кордони, і це все прийдеться заліплювати. Робити озера, робити різні круті штуки. Отже, ось цим я займаюся на сервері. Це така моя глобальна місія на майбутнє. Ось, коли мені буде набридати робити одне і те ж саме, я буду, звичайно ж, робити щось інше. Ось, але зараз я маю конкретну мету, у мене є конкретне завдання – це забрати стейк із печі. <laughs> І їжа. Ось тут, дивіться, як круто. Я можу прямо зразу визначати, що в мене де, і класти його туди, куди треба. Це дуже класно. Ось тут у мене повинні бути різне добро моє. Ось, я хочу взяти два алмази, і мені ще потрібна палиця. До речі, в мене є палиці. <laughs> Для чого мені це все зараз я покажу. Також мені потрібна скриня і також мені потрібен пісочок. Але в мене піску, звичайно ж, немає, адже я живу в пустелі. Та ні, гоню. Є в мене пісок. Так, пісок, скриня, два алмази і палиця, і таблички. Так, щось у мене або миша, або сервер, не знаю. Мені здається, це миша. Спираємо все на мишу. Ось, а зараз я хочу піти у похід. До речі, давайте перед тим, як йти в похід, я покажу, що тут у мене нового. Воу! Воу! Блін. До речі, я заспавнився на спавні, і у мене та сама проблема, що і в Дока, я підозрюю, аналогічна. Він розповідав, що постійно, коли народжувався, з'являвся... До речі, гарна нагода захопити ще землі з собою. <laughs> Він постійно, коли помирав, спавнився на спавні, ніяк не міг в своєму ліжку заспавнитись. Я розумію, в чому річ. Справа в тому, що коли ти закладаєш блоками своє ліжко, так як робив він, напівблоками довкола, те ж саме зроблено і у мене. Зараз я детальніше це покажу. Не можна закладати ліжко напівблоками, бо тоді воно просто не буде працювати. Ось, на жаль. Так. Я майже добіг, я надіюсь, що я встигну. Так, оп-оп-оп-оп-оп. І ось воно. Тут закладено, ці ліжка, вони... Від них немає сенсу, треба зробити інше. Але, думаю, мені спочатку треба забрати мої речі. Я стрибав звідси мільйон разів, класно так. До речі, опа, хто тут у нас? У нас тут гості. <laughs> Я не знаю, як це вийшло. <laughs> Це був глюк серверу, по-любому. Це був глюк, ну я робив це мільйон раз, я знаю, як це робити. І нарешті третя спроба. Я розумію, в чому річ, мій сервер трохи зараз для мене глючить, тому що я зараз в цей момент заливаю ще одне відео. Але я все-таки зроблю це. Ось так це робиться. Оп, і тут ти стрибаєш в воду і не помираєш ніколи. Так. Ось мої речушки, мої манатки. Мій нагрудник, лопата. Ого, тут дуже небезпечно, до речі. Треба закрити цю лаву. У мене є лава, мені не треба ризикувати своїми речима. Так, найважливіше це земля. Зберегти всю землю, спасти світ. Так, оп, і ось тут ще дерево не влазиться. Викинемо це, кісточки. Тут, здається, впало все сюди, ось. Дуже багато класних речей, я не знаю, що мені викинути. Так, викинемо ось це, викинемо ось це, ось це, ось це. І що найважливіше, це, мабуть, шкіра. Адже корів у мене небагато. Все. Тут валяється купа якихось... Я думаю, це мені не потрібно тут. О, халепка. Мабуть, придеться замотити скриню. Так, так, це мені потрібно. Обсидіан можна поки що викласти. Кругляки викладемо. Візьмемо це. Угу. Все окей, все нормально. Можна забирати свої речі. І можна вилазити. Так, отже, пізніше я вляю води ще з цього боку, з всіх сторін. Ось.
Тут такий буде класний підземний фонтан, а там внизу, якщо ви побачили, я розширив дуже багато. І я буду ще опущу вниз цю кімнату велику, вона приблизно розміром 20 на 20. Ось, я просто буду там займатися копанням. Отже, глибше буду робити шахти, вище. А щоб копати алмази таким ефективним чином, у мене вже їх є трохи багато, але не дуже. Я думаю, можна зробити скоро діамантову собі броню і все. До речі, ось тут ще щось в мене є, я вже давно це зробив, не пам'ятаю для чого. Зараз я піду подивлюсь і зорієнтуюсь на ходу. Так, що тут є? І меч має бути ось тут. Музичка грає дуже гарно. Оцей тунель я прокопав на цей бік. О. Тут, мабуть, грузиться світ або що, я не знаю, дуже страшно. Ось тут є скриня. Мені здається, що надто голосно. Ось. Тут я поскладаю землю і буду працювати, так? Мені здається, що дуже мало землі. Я більше ніс. Блін, треба повернутися. А, я ж виклав, все нормально, все окей. Ось з цього боку просто краще видно. З цього боку теж мені треба закладати травою. Ну, все. Я думаю, можна відправлятися в подорож. Туди, куди я зібрався, в принципі, піти. Картопелька. Так. Ага, поки ніч, поки ніч, поки ніч. Я згадав, потрібно мені зайти сюди. Все-таки тут є в мене функціональна кімната. Принаймні була останнім часом. <laughs> Ось вона. Ось воно. Все. Я надіюсь, спаун мій тут буде, ніхто навіть не знає про цю кімнату. Одного разу у нас була війна із Кузем. Ми вбивали один одного. Він відкрив для себе зілля невидимості та зілля інші. О боже, моя мишка дуріє. Так. Миттєве зцілення тут у мене. Те ж саме. Швидкості немає. Та не треба мені. На що воно мені? Ось. І він вирішив випробувати на мені ці всі зілля. Ну, я там на ньому випробував свій лук на силу 3. Ну, у мене інший був, але теж непоганий. Ось, оскільки він ходив із невидимістю без броні, то я дуже часто його вбивав. От, потім він пішов мені мститися і вбивав мене. Ось, і я зробив дуже геніально. Я замурував свій портал ось з того боку, з вулиці. Там навіть ще стоїть два блоки обсидіану.
Я просто не хотів, щоб він зайшов до мене. Але сталося так, що коли він ходив по моїй базі на горі, шукав мене, я сидів у тій печері маленькій, де в мене ліжко зараз стоїть. Ось, і там у мене був мій спаун там, але потім я його спеціально зруйнував, щоб можна було померти і заспавнитись на спауні. І потім вийти і застати його зненацька. Тобто, таким чином. Я не знаю, це дуже тупо, чого я так подумав. Ну, коротше, я сидів в тій печері всередині, кинув на себе два блоки гравію, вдавився, заспавнився на спавні, ліжко, звичайно ж, зламав перед тим. Ось, і я вийшов в цей портал і не зміг з нього вийти, бо я його замурував перед тим. Оу є. Зробив як про. Це моє, до речі, це тут треба перекрити, я не знаю. Тут і так було перекрито нормально. Для чого було тут сюди лізти взагалі? Ось, але оскільки, якщо ти виходиш з порталу, але одразу ж не покидаєш його межі, то ти не можеш вибрати звідти ніяк. Ти просто стоїш там, і в тебе постійно так плющить. Так, куди ж тут мені йти? Я то знаю, я то знаю. Я знаю, що це туди йти треба. Я знав. Я просто попутав. Ось. Тому я стояв там в порталі, хотів зробити Кузі хитру підлість, але прийшлось просити його про допомогу. <laughs> Ось, і він підійшов і роздовбав ті блоки. І таким чином я вирвався звідти. Так, тут в нього дуже така весела дорога, яка дуже трохи давить на мозги, на мозок, якщо він у вас є. Заряди мозок. З'їж снікерс, твікс, кіткат, Марс, нац з горішками. О, так, ця дорога дуже довга. О. Кузя, мабуть, спеціально зробив таку психологічну атаку, що поки ти доходиш до його дому, то тобі зносить дах, і ти спроможний на неадекватні якісь речі стаєш. Робиш якусь дурню. Наприклад, даруєш людині на день народження якусь дурню. <laughs> Так. Ну, чому дурню? З двох алмазів і палок можна зробити дуже класну річ. Тим більше, до речі, в мене було 25 рівнів, ви бачили на початку. Це круто. Це класно, коли в тебе є 25 рівнів і ти помираєш. До речі, тут до дока можна піти, я знаю. Тудою і набити там ще рівнів, але я не хочу. Так, рекламна пауза, і за мить я повернусь.
Отже, рекламна пауза закінчилась, вона пройшла миттєво. От це реально круто, коли рекламна пауза проходить миттєво, а не триває 30 хвилин. Так отже, десь я залізу, мабуть. Ось. Мені здається, що я вже пізно це роблю, бо це все було вчора, бо вже настав завтра. Якщо ви зрозуміли, про що я. <laughs> Тобто я запізнився. Цей день вже пройшов. О, зручно. Що тут у нього? Платівочки. Треба десь поставити цей подарунок. Я думаю, що треба його поставити внизу, бо на горі немає сенсу це робити. Так. Ось. Падон мені написав, що записує новий летсплей по новій грі. Подивитись самі по якій. Хо! Kill. Fatality. Так, ну що ж, давайте приступимо до крафту скрині <laughs> і крафту верстаку. Так, я знаю, що він крафтиться якось ось так. І тепер кладемо його ось тут. Там, де його найкраще буде побачити. Так, ну що ж, тепер я хочу скрафтити деяку річ. У мене є алмази, в мене є палки. Я скрафчу якусь річ, покладу в скриню і за мить повернусь. Так, я заповнив скриню. Наповнив скриню, ось. Скрафтив деяку річ з алмазів, палок. Ну, ви знаєте, що крафтиться з алмазів і палок. Класні, класні речі. Залишаємо напис, ліпашимо сюди і напишемо привітання. Напишемо вітаю. Прийдеться писати такою мовою. Вітаю, Кузя. Зі святом. Ось. Так. І треба підписатися. <laughs> Я думаю, залишу десь ось тут табличку. Ось так. І треба якось охарактеризувати подарунок свій. Як же це сказати? Напишемо ось так. <laughs> Супер необхідна річ. Ні. Окей, не треба нічого писати. Я думаю, він сам подивиться і щось скаже про це. Ось, а ви, я думаю, подивитесь його відео і скажете. Ой, і взнаєте, якщо вам цікаво, звичайно ж, що я сюди поклав. Хоча, мабуть, вже всі здогадались. Я думаю, цим порталом можна вийти десь в пекло. Ось це така серія, я зробив все, що мав. Я зібрав урожай землі. До речі, якщо мене дивляться інші ютубери, я офіційно заявляю, що в Незері біля спавну приймаю землю. Безкоштовно приймаю. <laughs> Тобто, ви можете мені не платити за те, що даєте мені. Ну, блін, це я тупо сказав. <laughs> Це якось дуже жорстко буде. Я можу вам піску дати, от в мене багато піску є. Ну, не дуже багато, але я накопаю вам. Якщо треба, ви пишіть табличку, наприклад, за пісок, цю землю за пісок. Або безкоштовно цю землю. Ось. Ось такі справи. Отже, вітаю Кузю з святом. Бажаю йому всього найкращого, бажаю там багато підписників. І, не знаю, удачі. Все. Це був такий Майнкрафт, це був такий PlayCraft. Я дякую вам за увагу. Я надіюсь, вам було цікаво і сподобалось. І бувайте!